Вітаю на каналі MovaKvitiv. На календарі початок вересня. В саду квітнуть чорнобривці, цинія. Ще трішки радують око осінні квіти. Та сьогодні знову мова піде про лаванду. Ось спочатку зверну вашу увагу на ці зелені кульки, які ми разом підстригали в липні. Як чудово вони наростили зелену масу. І зараз в саду зовсім вже інший вигляд. Ці рядочки сорту Хемус також були сформовані майже під одерев'яніли гілочки, і ось за місяць вони ось так гарно набрали форми зеленої. Та є у нас в садочку один кущик, який заквітував восени у вересні. Як же добитись цвітіння восени? Вони зовсім були вимерзли навесні, і саме весняна повна обрізка дає можливість омолодитись кущам, набрати сил за літо і вже в цей же сезон, але пізніше, звісно, ніж інші кущі. В нашому випадку це вересень, це буває і в кінці серпня. Та зараз настільки теплі дні, такі літня, по-літньому навіть спекотні були, ідеальні умови, вона продовжує рости, пускати ще нові ось, якщо ще далі буде тепло. Ось видно, що тут є пагони, які також ще будуть квітувати і далі. І після весняної обрізки, такої дуже низької від землі, я їх обрізала сантиметрів на 10. Ось цей кущик і цей кущик, який квітує. То ось цей помітно, що він такий низенький, але він пишненький. Ось ще зверху покажу. Я його стригла 3, можливо, і більше рази за літо. Ось так відростали гілочки.
Підходила і кожного разу ось на такий десь розмір обрізала, підстригала, робила його шапочкою. І за рахунок цього, зараз я навіть думаю, восени, ось поки ще тепло, ще трішки так зроблю йому таку круглу форму, але не сильно, тому що взиму сильно не можна. Трішечки вверх так підформую півкулькою. І все. І сильнішу обрізку вже зроблю навесні. А цей кущик квітує саме з тієї причини, що в нього була навесні тільки одна ось та перша кардинальна низька обрізка. Вони до осені ось заквітували. І от ми маємо таку красу восени. Думаю, наступний рік спробую це зробити з декількома кущиками, тому що лаванди у нас багато. А можливо, якось буду чередувати через кущик, щоб не тільки в червні мати цвітіння, а й ось восени. Тому що, звісно, одного кущика ніби як мало, але це така краса, навколо нього літають метелики. Також є аромат лаванди, все як влітку. Тільки єдине, що от її менше. Ось така у нас осіння лаванда. Ну і, звісно, враховуючи, що стрижен він був тільки один раз навесні, ось можна порівняти, яка густина гілочок тут, і от як в цьому набагато менше. Тому якщо <laughs> трішки потерпіти і не отримати цвітіння одразу в перший рік після сильної обрізки, то на наступний рік можна мати пишніший кущ. От, наприклад, як цей я залишила. А якщо дуже хочеться мати цвітіння восени, то ось можна залишати. Я залишила його як експеримент, тому що в мене такі так квіти, ці кущики лаванди не часто вимерзали, в цьому році вимерзли. Я вирішила перевірити, як же вони будуть виглядати, як будуть відрізнятись, щоб зняти і показати також вам, як, якщо, наприклад, я раніше не бачила, не могла знайти такої інформації, тому я вирішила зняти, показати і Люблю проводити експерименти, досліджувати. Бачите, кущиків у мене лаванди багато, і всі вони різні, хоча посаджені майже в один період. І як вони відрізняються, як вони ведуть себе по-різному, відрізняється в деяких моментах догляд, яких частіше стрижені, якісь рідше. Тому експериментую, пробую. О, які красунчики, їжачки. І ось цей квітучий кущик ми ще залишаємо, хай трішки поквітує, порадує нас в саду. А цей зробимо йому ще одну обрізку. Так як ще тільки початок вересень, біля місяця ще буде досить тепло. До морозів, я сподіваюся, місяць є. Тому оці вершечки, які от такі мають вищі за інші, трішки зробимо йому ще не сильно, нагадую, тому що перед зимою сильно обрізати лаванду не варто. Зробимо невеличку обрізку. Ось так. Ось такі більші, які є, можна пробувати живцювати. Також така обрізка не дає кущу розвалитися взимку від снігу. Якщо буде багатосніжна зима і вкриється снігом, то якщо є такі гілочки, які в сторони ростуть, то сніг може їх розвалювати. А от така форма такої півкульки не дає можливість, ну і, звісно, коли вони такі щільненькі, то кущик від снігу не розвалюється. А квітучий кущик ще трішки помилуємося його цвітінням і, думаю, десь через тиждень також його обріжемо. Також дуже дивно, пустив всього один квітучий пагін кущик лаванди сорту Манстед. Для мене це взагалі дивина. Я ніколи не бачила, щоб ось отак от були бічні такі квіточки у лаванди. Влітку вона дуже гарно квітувала. Кущик цікавий для мене вперше. Я його минулого року лише посадила. І також за літо він пустив багато ось таких от різної висоти гілочок. Його я теж обріжу. Тут можна трішечки і нижче обрізати і також живцювати. От. Ну і поруч цей кущик теж хоче трішки осінньої обрізки.
От і все, що я хотіла розповісти в цьому відео. Я дуже дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує. Це дуже мотивує на створення нового контенту, щоб знімати далі нові відео про лаванду і не тільки. Тож, чекаю ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви вперше попали на мій канал. І до нових зустрічей на каналі MovaKvitiv.